Російські десантники увійшли напередодні у Куп'янськ, що на Харківщині. Прорватися на лівобережну частину міста намагалися кілька колон російських десантників. І хоч окупантів добряче потріпали дорогою, вдвом групам таки вдалося дістатися околиць міста. Там частина російських військових переодяглася у форму зразка Збройних сил України, розбіглася хто куди, намагаючись закріпитися. Утім, зробити це десантники не встигли. За словами начальника Куп'янської міської військової адміністрації Андрія Беседіна, всі вони були знищені. Підтверджує цю інформацію і начальник Харківської обласної адміністрації Олег Синєгубов.
Вчора була спроба заходу диверсійно-розвідувальної групи ворога. Було кілька десятків ворожої техніки. На сьогодні, за повідомленнями військових, вся вона знищена. Наразі тривають заходи щодо зачищення території та виявлення залишків російських солдатів на тій території.
На харківському відтинку ворог не припиняє атаку районі Вовчанська. Наші оборонці зводять на нівець зусилля росіян. Це кадри з Лук'янців від воїнів підрозділу «Хартія». Гексакоптер робить скиди снарядів на позиції противника, а FPV «Камікадзе» уражає місце дислокації ворожих операторів дронів, їхню техніку та російських солдатів. На Куп'янському напрямку воїни 77-ї окремої аеромобільної в Кругляківці із FPV «Камікадзе» знищили окупантів, які хотіли штурмувати нашу позицію. Бійці 3-ї штурмової днями вдарили по фортифікаціях противника, щоб випалити звідти російську піхоту. На позиціях ворога знищили міномет, ворожі антенну і БК. На Луганщині напередодні воїни «Буревію» знищили реактивну систему залпового вогню «Град». А це кадри прикордонників. У Серебрянському лісі вони ліквідували близько десятка окупантів та взяли у полон рашиста.
Слава Україні! Слава комендатурі «Шквал»! Сьомому загону!
Некерованими авіаційними ракетами здійснені удари по Новоєгорівці та Сергіївці. З артилерійських установок окупанти вели вогонь по Макіївці та Балці-Журавці. На зазначеній ділянці фронту вони застосували 38 безпілотників.
На Лиманському напрямку напередодні росіяни 5 разів атакували позиції у Зарічному і Тернах. На Сіверському відтинку воїни бригади «Рубіж» показали кадри відбиття одного з найбільших штурмів росіян. Українські оборонці знищили бронетехніку противника і зберегли свої позиції. Окупанти зазнали втрат. На Торецькому напрямку минулої доби противник здійснив 3 атаки. На цих кадрах зачистка росіян із будівель. Під час однієї з операцій бійці бригади «Лють» захопили ворожу радіостанцію. Це дало змогу слухати перемовини окупантів та контролювати ситуацію на полі бою. Завдяки отриманій інформації бійці організували блискавичну засідку.
Почекай, хай вийдуть за камінців. Давай.
А на цих кадрах Азову із Нью-Йорку пошук і знищення росіян усіма можливими засобами ураження. Поруч з ударними дронами та артилерією по ворожому особовому складу працює авіація повітряних сил. Найважчим лишається Покровський відтинок. Напередодні ворог атакував наші позиції 24 рази.
Деякі рубежі вдалося українським силам на північному фланзі оборони повернути, відновити контроль за втраченими позиціями. Тим часом ворог концентрується на Курахівському напрямку. Видно, що ситуація ускладнюється тим, що ворог задіює фланги північний і південний і намагається брати в оточення безпосередньо Курахове.
Ось так виглядають масовані механізовані штурми росіян на цьому відтинку фронту. За добу 32 атаки. До 46-ї окремої аеромобільної сунуло одразу 12 одиниць техніки. Із півночі три групи піхоти спробували переправитися через річку. Чіткі ураження артилерії та сил безпілотних систем перетворили більшість бронетехніки на брухт.
У районах Антонівки та Новоселідівки окупанти докладають основних зусиль. Провели 16 штурмів, 10 з яких тривають. Водночас противник скинув два каби в районі Курахового.
З Курахового триває евакуація. Ворог уже в лічених кілометрах від міста. За останні дні поліцейські вивезли 13 людей і 7 тварин. Погіршується ситуація і в Костянтинівці. Цього місяця росіяни скинули на місто близько 10 авіабомб. Окрім цього, завдали численних ракетних та артилерійських ударів. Цей чоловік дивом уцілів після прильоту по торговельному центру.
Ну, у нас охранник просто погиб там. А остальные там бутиков много, которые люди погибли. Дети были, все были.
Ну да, посетители ж были, да.
Напередодні поліція врятувала від ворожих бомб ще три сім'ї з дітьми.
Дані родини були евакуйовані до різних частин України, тобто Київська, Дніпропетровська область, де в подальшому їхні діти можуть нормально піти до школи, навчатися.
З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.